Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, друзі. До вашої уваги інформація про події, які сталися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Луганський напрямок. Основні бойові дії вчора велися у Попаснянському районі. Зокрема, у селищі Троїцьке противник неодноразово застосовував міномети та снайперський вогонь. Низка ворожих обстрілів відбулася також у Новозванівці. У прикордонному та прифронтовому селищі Сизе Станично-Луганського району противник застосував установку «Град-П». Всього ж за добу на Луганському напрямку сталося одинадцять ворожих обстрілів, п'ять з важкого озброєння. Донецький напрямок. Противник активізувався в усіх ключових районах протистояння – на Світлодарській дузі, у Зайцевому, Авдіївці, Опитному. Близько половина ворожих обстрілів були мінометними. По наших позиціях ворог випустив загалом близько ста мінометних снарядів. Особливо неспокійно було у другій половині дня. Найбільш потужні і тривалі обстріли з боку ворога відбулися поблизу селища Луганське. Загалом вчора бойові дії на цих рубежах тривали з перервами понад десять годин. Також зазначимо, що біля Луганського та Новолуганського противник поспіхом обладнує нові позиції, мінує місцевість, намагається засилати розвідувальні групи до українських укріплень. Всього ж на Донецькому напрямку вчора зафіксовано п'ятнадцять ворожих обстрілів. І Маріупольський напрямок. Не припиняються ворожі обстріли у Мар'їнському районі, а також на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. Окупанти епізодично застосовують міномети і бронетехніку. Здебільшого обстріли нетривалі відбувалися в темну пору доби, вже після заходу сонця. Всього ж двадцять ворожих обстрілів, два з яких з важкого озброєння, зафіксовано за добу на Маріупольському напрямку. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. П'ятеро бійців зазнали поранень. За минулий тиждень в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано дванадцять прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів на всіх напрямках.
І також маємо підтверджені втрати противника за період з другого по восьме січня. Один окупант ліквідований, дев'ятеро зазнали поранень. Інформація від Головного управління розвідки Міністерства оборони. У так званому одинадцятому полку російсько-окупаційних військ триває перевірка, пов'язана з інцидентом восьмого січня, коли командир відділення застрелив свого підлеглого. Комісія виявила, що сталося до тридцяти епізодів самовільного залишення, тобто дезертирства з лав цього з'єднання противника, окрім офіційно зареєстрованих фактів. І нагадаємо, що так званий одинадцятий полк противника розквартирований у Макіївці і регулярно несе втрати під час безуспішних атак на українські позиції в Авдіївській промзоні. Мешканець Слов'янська скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік вступив до лав незаконних збройних формувань, чергував на ворожих блокпостах. Утім, з часом, побачивши реальну ситуацію в лавах бойовиків, він швидко розчарувався в ідеях так званого «руського міра» і дезертував. Дізнавшись про програму Служби безпеки України, він, не зволікаючи, зателефонував на гарячу лінію і здався українським правоохоронцям. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання, уточнення?
Дякую, колеги. Чи є запитання? Питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія о чотирнадцятій годині.